Поштомат Нової пошти. Вчора я відправив посилки, а сьогодні до мене щойно подзвонила незнайома людина, якій я буду дуже вдячний. І каже: пане Андрію, а ви відправляли посилки? Ваші посилки біля поштомату лежать. Ото приїжджаю, мене теліпає в шоці, і лежать посилки. Причому наклейки на них вже нові. Старі наклейки я ручкою пишу нову накладну. І ось нові, номера нові. Так виходить, що якось вони вийшли з поштомата, отримали нові наклейки і лишилися лежати під поштоматом. Дзвонимо в гарячу лінію, будемо розбиратися. Прилетів домів, посилки справді мої. Розпакованими не виглядають, тобто так, як я їх вчора пакував, так воно і є. Трохи мокрі, тому що лежали в снігу під поштоматом. <coughs> Наклейки нові. В додатку Нової пошти числяться в дорозі, тобто вони вчора як відправлені, так числяться в дорозі. Тобто кур'єр їх витягнув, наклеїв роздруковані нові наклейки і тупо забув під поштоматом, людський фактор. Це я, забравши свіжу посилку, що мені приїхала. Отак повезло. Міг не дзвонити в гарячу лінію, хоча вже подзвонив, міг подякувати пані, забрати, і хтось би з кур'єрів попав, а комусь би компенсували замість дорогих речей, тому що оцінка, звичайно, є нефактична. Я навіть не знаю фактичної оцінки тих речей, скільки вони коштують. Як оцінили, з такою ціною я відправляю назад. Пам'ятайте про це. В випадку чого вам компенсують тільки заявлену вартість. Тому якби або оцінюєте на повну суму, або розумійте, що ви ризикуєте. На цей раз повезло всім і кур'єру, тому що його ніхто кидати не буде. Я вже зробив заявку на гарячу лінію. Думаю, завтра він приїде поклони бити за тими посилками. І знову ж таки, враховуючи, що туди не лазили, значить там є то, що відремонтоване, що має бути, і воно завтра, післязавтра поїде до власників, і на тому то питання закінчиться. Ну, а ми йдемо розпаковувати ще подарунки. В останньому відео про РЕБ за свинячими хвостиками я згадував еквівалент дяді Володі з метою реклами. Зробити рекламу чоловікові, що робить якісні еквіваленти. То він мені такий був спрезентував, і там було питання по нагріву. І я заікнувся, що воно сильно гріється. Але я не мав на меті сказати, що то зле, чи що щось треба з тим робити. Я просто попробував і сказав, але це для дяді Володі стало тригером. Дядя Володя знає, де я живу. Відповідно, я нічого з тим зробити не зміг, не зміг його переконати, що не треба. Тож мушу йому дякувати. Дядя Володя прислав мені потужніший вентилятор, щоб я поміняв. Дядь Володь, я згадував, що я маю ящик різної потужності вентиляторів, і коли буде потреба, якби була потреба, я би то поміняв. Тому це зайві видатки для вас. Дякую, приємно, але справді немає потреби.
Маю вентилятор потужніший до еквіваленту дяді Володі. Дядя Володя на тому не зупинився. Це є піктейли. Піктейли N на SMA. Це з того розрахунку, що я тепер зможу до піктейла реба зібраного підключити собі піктейл і підключити піктейл через піктейл до еквіваленту. Ну, в тому теж немає потреби, тому що я можу собі не підключати свій піктейл і в напіврозібраному стані тестувати. Це абсолютно не проблема. Але дядя Володя, як то кажуть, старший, а мама казала старшим не перечити. Тож низенько кланяюся, дякую і буду винен. Також бачу, є два кутових перехідника SMA, SMA, напевно, папа-мама. Це для того, якби, щоб вивести з модуля на бік і скоротити кабель піктейлу, напевно. Але я це не хочу використовувати, тому що це два додаткових з'єднання, а на кожному з'єднанні на високих частотах ми умовно втрачаємо пів децибела. Тобто додатковий такий перехідничок – це є децибел втрати потужності сигналу. Тому я думаю, що краще буде взяти просто довший на пару сантиметрів кабель, ніж давати кутові перехідники. Ну, але тепер вони в мене будуть, може десь колись вони будуть використані. Ще раз вам щиро дякую і нагадую, що це було зайвим. Буває, зробиш щось людям добре, а вони тобі потім мстять. О, Андрію, дякую, то справді не було потреби, але дякую. То відімстили мені за добру справу. Я так розумію, ще одним суньхуйчаївським паяльником. Десь я в розмові згадував, що зручним є регулятор аналоговий, коли собі просто більше-менше дав і маєш спокій. То бонусом мені відімстили шнуром силіконовим, довгим, доволі м'яким, і навіть два жала спрезентували. Дякую. Зайвим не буде, але й потреби в тому не було. Навіть підставка є. Бо теж було якраз жалівся, кажу, що от в маленького паяльника основна проблема, що його вічно на стіл кинеш, і він десь кудись тицнеться і щось поплавить. То мені ще й під шумок і підставку спрезентували. Навряд чи я буду користуватися тою підставкою. О, ще маленьке жало в комплекті. Але дякую. Паяльником буду користуватися точно. На відміну від ГВДА, цей виглядає набагато простішим. Тут просто регулятор, резистор більше-менше і вказані температури. Воно плюс-мінус може і відповідає. Широкий діапазон напруг 12-24 вольти. І принцип той самий. Жало Насадка, масивна, до речі, така гайка. І в'їзду паяти. Як ним буде користуватися, та попробую принагідно. Ще раз дякую, Андрію. Стара хата. То є сліди залишки глини, була обмазка, то, по-моєму, був сарай. А тут, де жиле приміщення було, стіни двослойні і утеплені мохом. Не травою, а саме мохом. Чому так, не знаю. Ще є сліди хвої. Так воно було напхано і утеплено. Простояла 100 років, ще стоїть.
Дивитися, як тут люди жили.
Дивися, що роби висять.
Ми тут можна жили.
Були часи, а ми жаліємося.
Ні, тут все було, бачите, плитка стояла газова. Тут
Дивись, ліхтарик автентичний.
Мені більше подобається по плануванню, по всьому.
То наша кімната.
Таблетками то що ви кліща закурювали, так?
Я пчоли закурував, а кліщ сидить на пчолах. Знаєш, від диму через сітку вниз падає на шухляду.
І того все чорне, то кліщі, та з вулика.
От і маленьке.
Спеціальна таблетка є, то не просто дим, та?
Ну, то таблетки, апіварол з Польщі привозять.
Ага. То все, тепер пчоли будуть здорові, будуть мед носили.
Ну, на голові. І так гризе її, бля.
А то кліщ, де вони того кліща беруть?
А я там знаю.
Чи то всі мають?
Та там всі пчоли мають, то кожного року люди лічать, лічать, а він не щезає.
Ну, дайте я пройду, можна? Ну, але як періодично пролічити, то, напевно, його менше буде.
О, звідти зніме, як вони літають.